Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Пундик Василь Дмитрович, солдат Збройних сил України, учасник антитерористичної операції. Народився дванадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в селі Олієво-Королівка Городенківського району Івано-Франківської області. Дитинство Василя пройшло в рідному селі. Батьки Дмитро та Ганна виховували своїх дітей, привчаючи їх любити рідну землю. З раннього дитинства хлопчині дуже подобалися автомобілі. Він мріяв в майбутньому стати водієм. Олієво-Королівську восьмирічну школу Василь закінчив у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Далі пішов навчатися у Городенківське професійно-технічне училище номер тридцять один, де провчився три роки. Весною тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року він отримав права водія і тракториста. Та вже восени був призваний на строкову військову службу. Службу проходив у Кримській області у місті Керч протягом двох років, а потім повернувся до рідного села і влаштувався на роботу у сільськогосподарський виробничий кооператив «Колос» на посаду тракториста. Невдовзі Василь одружився, поїхав на заробітки за кордон, але згодом повернувся додому і влаштувався на роботу водієм у рідній Городенці, адже чужі краї йому були немилими. Друзів у Василя завжди було чимало. Для односельчан чоловік був доброю, порядною і працьовитою людиною. Для колег по роботі відповідальним водієм з добрим серцем. У дві тисячі першому році у Василя з дружиною народився старший синочок Ігор. У дві тисячі дев'ятому році довгоочікувана донечка Софія, а ще через рік наймолодша красунечка Анастасія. Багатодітний батько дуже любив своїх дітей і мріяв про їхнє щасливе і добре майбутнє. Проте у дві тисячі чотирнадцятому році політична ситуація в Україні різко загострюється. Після Революції Гідності на сході нашої країни розпочинається антитерористична операція. Василя Пундика мобілізують, і він з гордістю стає на захист батьківщини. Через рік стан здоров'я бійця погіршується, і він повертається додому. Та після широкомасштабного вторгнення Росії на територію України двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року уже через декілька днів Василь вдруге стає на захист рідної землі і повертається у свою військову частину в Черкасах. Звідти його направили на Донецький напрямок. Під час запеклих боїв в кінці березня дві тисячі двадцять другого року Василь отримав поранення і потрапив у лікарню в місті Дніпро. Звідти був переведений у воєнний госпіталь у Вінниці. Після лікування боєць поїхав на реабілітацію в рідне село, однак стан його здоров'я різко погіршився. І тридцять першого липня дві тисячі двадцять другого року Василь Пундик, на жаль, помер. Поховали відважного бійця першого серпня у рідному селі Олієво-Королівка. Нагороджений медаллю за заслуги перед Городенківщиною. Він був чудовим братом, пригадує сестра Марія. Я на два роки від нього старша, він був надзвичайним. Ми завжди були разом, він часто телефонував, ми були дуже дружніми. І я не знаю, чи колись переживу цей біль. Прикро, та війна забирає найкращих. У пам'яті рідних і близьких людей, і просто всіх, хто його знав, Василь Пундик назавжди залишиться як справжній герой, який завжди боровся за волю своєї батьківщини, за справедливість, за добру долю майбутніх поколінь. Слава, честь і вічна та світла пам'ять герою.
Пам'ятне відео створено за фінансової підтримки Городенківської територіальної громади.